Немає Безмежного Космосу. Є митниці й кордони. Нащадки наскального розпису штампують уявні ікони. Оновлений збій з пантелику. Шизня двадцять першого віку. Прогресу здолання мавпячі, Вайфай у печерній кав'ярні, Світоч культури до лампочки. Усі ідеали марні. Наснилась безсонному фріку шизня двадцять першого віку. Переділ добра на Титаніку, підкилимні зоряні війни, вибори з вірою в паніку, жахливих новин снодійне, планета нервового тику, шизня двадцять першого віку. Генделик глобалізації, райська чорнобильська флора, криза ідентифікації, місто-герой Гоморра. До біса євангеліку, шизню двадцять першого віку. Клімакс незмінних цінностей, мрій незагоєних тіні, тікаючи від швидкоплинностей, минають нові покоління, знов двічі в криваву ріку. Шизня двадцять першого віку, попсовий блекаут ілюзії, замерз під ялинкою суп, загальне сміття ол-інклюзіву, рейтинг суспільних дуб, леліє ракету дику, шизня двадцять першого віку. Згода цяцькових вірусів, сяйво сліпців у кон'юнктурі, скіпетр Кобзона викусив Уатерс в овечій шкурі, шбовснулась у недореспубліку шизня двадцять першого віку. Прихована кремлять Америки, хрестик на пузі прицвяхуй, пішли на сніданок бендерики, а далі пішло усе нахуй, всі власники прав на велику шизню двадцять першого віку. Ванга масонської лажі верзе, мов блаженні борзі. Секс на полярному пляжі, купальний сезон у морзі, щастя на відстані кліку. Шизня двадцять першого віку.
Залежність від незалежності, розкопки держави в смартфоні, чуже шумовиння тутешності, пробудження на териконі, просвітлення дзюрить у пику шизні двадцять першого віку. Немає безмежного розуму, є штучні інтелектуали. Дрібнесенькими передозами нуртують всесвітні розпали, народженим з переляку свідкам величного пшику. Віщає джинсовий оракул. Шизня двадцять першого віку.